Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівному місці, а була там велика сила його учнів, людей вельми багато з Юдеї <clears throat> та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровлялися від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровлювала. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись, блаженні, е, блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать і коли ганьбитимуть вас, і коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.